Це Бравл Толк! Бравлери з контролем часу!
Brand new rank system, the second brawler of the Medieval Manor Trio, twelve hypercharges, changes to gadgets, and more!
Абсолютно нова рейтингова система. Другий бравлер із тріо, товариш по групі. дванадцять гіперзарядів! Зміни в гаджетах. Інше! Що ми можемо зробити, щоб відсвяткувати нового бравлера?
What can we do to celebrate the new brawler? You know, the one who can control time?
Як щодо того, щоб повернутися в минуле?
We go back in time.
О, чувак, не знову це!
Man, not this again.
Я ж казав тобі, що Марціо не можна довіряти це.
I told you Marzio could not be trusted with that thing. Hey, it's your fault for giving a time machine to a child.
Гей, це ти винен, що подарував машину часу дитині.
And welcome to Brawl Talk!
І ласкаво просимо до Бравл Толк!
The first new brawler for the next update is called Finx, you know, like the Sphinx genius name.
Перший новий бравлер для наступного оновлення називається Фінкс. Знаєте, як Сфінкс геніальне ім'я?
Finx is the owner of the Star Park escape room.
Фінкс є власником квест-кімнати Стар Парку.
Oh, and he can also casually control time.
О, він також може випадково контролювати час.
He likes to keep the escape room experience interesting for visitors, and in-game he plays the same way.
Йому подобається, щоб відвідувачам було цікаво відвідувати квест. І в грі він грає так само.
Come on, Marzio, change us back.
Давай, Марсіо, зміни нас назад. Так, я хочу займатися крутими дорослими речами, наприклад, отримувати іпотеку та платити податки.
Yeah, I want to do cool adult stuff like getting a mortgage and pay taxes.
Гаразд, я все одно хочу дізнатися більше про Фінкс.
Okay, I want to know more about Finx anyways.
Головна атака Фінкса – Хронокаст.
Finx's main attack is Chrono Cast.
Він випускає три снаряди вперед, причому два зовнішні задають менше шкоди, ніж перший.
He fires three projectiles forward, with the outer two dealing less damage than the first. This allows him to control a bit more of an area as he has more chances to hit.
Це дозволяє йому контролювати трохи більше території, оскільки він має більше шансів влучити.
His super, Time Warp, warps time in an area, decreasing the projectile speed of enemy brawlers caught in Time Warp and increasing them for himself and his teammates.
Його супер часове викривлення деформує час у певній області, зменшуючи швидкість ворожих снарядів, які потрапили в часову яму, і збільшуючи її для нього та товаришів по команді.
You guys forgot me!
Мене забули! Настав час повернутися до Фінктури.
It's time to go back to the Finxture. With this gadget, Finx steps back in time, returning to the position he was at three seconds before, while also restoring to the max ammo that he had during those three seconds.
За допомогою цього гаджету Фінкс повертається в минуле, повертаючись до положення, в якому він був три секунди тому. Також відновлює максимальний запас боєприпасів, який він мав протягом цих трьох секунд.
With his star power, Hieroglyph Halt, Finx reduces the reload speed of any enemy brawler's hit by his main attack for a few seconds.
Завдяки своїй зоряній силі, зупинці і ієрогліф, Фінкс на кілька секунд зменшує швидкість перезавантаження будь-яких ворожих безвражених його головною атакою.
With his other star power, Timer, damage dealt by Finx and any teammates affected by Finx's super will increase its duration.
З його іншою пасивкою ґрунтовка шкода завдана Фінксом і його товаришами збільшить їх тривалість. Наступний бравлер оновлення є частиною тріо Амарова Менер Тріо.
The next brawler of the update is part of the Medieval Manor Trio, a badass metal drummer named Lumi.
Забакового барабанщика на ім'я Лумі, вона контролює сили вогню та льоду, які відображають обидві сторони її особистості.
She controls the powers of fire and ice, which reflects both sides of her personality. And we are pretty sure that Draco has a crush on her, but don't tell him we told you.
І ми майже впевнені, що Драко закоханий у неї.
Lumi wields two Morning Stars, which she can throw at enemies to deal damage.
Але не кажіть йому, що ми сказали вам. Лумі володіє двома ранковими зірками, які вона може кидати ворогів, щоб завдати шкоди.
Once she has thrown them both, she will recall them, dealing damage again if any enemies are caught in their path.
Після того, як вона кине їх обох, вона згадає, що вони знову завдають шкоди. Якщо на їхньому шляху спіймать Супер Лумія вибуховий удар запускає три сильні
Lumi's Blast Beat Super unleashes three heavy slams that cause area damage, with the
Які
удари, спричинять пошкодження.
first slam actually rooting enemies.
області.
Причому третій удар фактично знищує.
With her Hit the Lights gadget, Lumi
За допомогою
Ворогів.
ignites her morning stars that are on the ground, creating damage,
свого гаджета вдарити вогні, Лумі запалює свої ранкові зірки на
Зірки.
dealing flames.
землі, створюючи вогні, що завдають шкоди.
With her other gadget,
За допомогою свого іншого гаджета похмурий обморожений. Лумі створює крижані вітри навколо будь-яких ранкових зірок на землі.
Lumi creates freezing winds around any morning stars on the ground. Her first star power, Halt Time, will make any enemies caught in the path of returning morning stars be slow.
Її зоряна сила половина часу сповільнить будь-яких ворогів, спійманих на шляху. Повернення ранкових зірок.
With her star power forty-two percent burn, Lumi's super will also set areas hit by her slams on fire.
Завдяки своїй зірковій силі сорок два відсотки спалення, Лумі супер також підпалює ділянки ураження її ударами.
If you got all the references in her ability names, you get a gold star.
Якщо ви отримали всі посилання в назвах її здібностей, ви отримаєте золоту зірку.
We actually have twelve hypercharges coming with this update.
Насправді ми маємо дванадцять гіперзарядів, які надходять з цим оновленням.
They will be released in two batches.
Вони будуть випущені двома патчами.
It's
Це Марціо Чорч!
Flame Spin.
Полум'яне обертання.
Carl's super now leaves a blazing trail of rocks that scorch the earth wherever he goes, burning enemies that Touch them.
Гіперзаряд Карла тепер залишає палаючий слід із камінням, яке випалює землю, Цукор для всіх!
Sugar for all. Mandy fires his super in three different directions.
Менді стріляє своїм супером у трьох різних напрямках.
Homing Fish Island. The fish torpedoes that Hank fires with his super have been upgraded to home in on target.
Наведення рибних островів. Рибні торпеди, якими Хенк стріляє зі свого суперу, оновлено, щоб націлювалися на ціль.
Catch a Bear. Bo super deploys five mines instead of three.
Спіймати ведмедя. Супер Бо розгортає п'ять мін замість трьох.
These do not override any mines already placed by his super.
Вони не скасовують жодних мін, вже встановлених його супером.
Protect the Queen.
Захисти королеву.
These super projectiles split into two at max distance and on hit, increasing her super distance and spread even more.
Суперснаряди Б розбиваються на дві частини на максимальній відстані та при попаданні збільшують відстань до її супера і розповсюджують ще більше.
Tungsten Toughness massively increases the swipe range of Meg's super.
Жорсткість вольфраму значно збільшує радіус дії супера Мег.
Meg will also gain a shield when she activates her super Mecha Machina.
Мег також отримує щит, коли активує свій супер. Для мегамашини.
Super Porters assemble.
Суперносії зберіть!
Mister P's home base now spawns much stronger porters, and he can have two active super porters at the same time.
Домашню базу містера Пі тепер породжує набагато сильніших носіїв. І він може мати двох активних суперносіїв одночасно.
Plot armor. Buster Shield is now three sixty degrees around him, and reflected projectiles deal more damage.
Сюжет! Щит розбивача броні тепер обертається на триста шістдесят градусів. Відбиті снаряди завдають більше шкоди.
Crunchy, chewy, gooey. He throws a sweet that explodes and deals damage, spreads a poison cloud, and then leaves a slowing area for a few seconds afterwards.
Хрусткий, жувальний, липкий. Він кидає цукерка, яка вибухає та завдає шкоди. Поширює отруйну хмару, а потім залишає зону сповільнення на кілька секунд після цього.
Inflated Ego. Lola spawns a mega inflated ego with increased health and damage.
Надуте его. Лола породжує мега роздуте его зі збільшеним здоров'ям і шкодою.
Grow Bomb goes boom. Grow Super gains a secondary explosion after the first in an X pattern.
Наземна бомба стріляє! Супергром отримує вторинний вибух після першого у шаблоні X.
This explosion also deals damage, breaks wall, and knocks back enemies.
Цей вибух також завдає шкоди, ламає стіни та відкидає ворогів.
Hyperfist. Sam's Knuckle Busters travel faster and will fully charge his super if they hit an enemy brawler during a hypercharge.
Гіперкулак! Кастети Сема мандрують швидше. Повністю зарядять його, вразивши скандаліста. Рангед помер і відродився вчетверте.
Rank has died and been reborn for the fourth time.
Він має кращі нагороди, він більш конкурентний.
It has better rewards, it's more competitive, and every month there'll be a new game mode for you to complain about.
І щомісяця з'являтиметься новий ігровий режим, на який ви можете скаржитися.
Also, every month there'll be three maxed out brawlers that will be playable for everyone.
Крім того, щомісяця буде три бравлери з максимальною кількістю гравців, які зможуть грати всі.
You can test the brawlers before unlocking them.
Ви можете перевірити бравлерів, перш ніж розблокувати їх.
For the upcoming season, we'll have Emz, Gene, and Leon.
У наступному сезоні у нас будуть Емз, Джин і Леон. Рангед отримує систему прогресу, схожу на Brawl Pass Plus під назвою Pro Pass.
Ranked is getting a Brawl Pass-like progression system called the Pro Pass. It also has a free track and a paid track.
Він також має безкоштовну та платну доріжки.
To progress in the Pro Pass, you must collect Pro Pass X P, or P P X P for short.
Щоб прогресувати в Pro Pass, ви повинні зібрати пі пі. Хе, пі пі.
P P.
Ви отримаєте пі пі ікс пі, виграючи рейтингові матчі, підвищуючи рейтинг і переглядаючи
You get P P X P <laughs> by winning ranked matches, ranking up, and watching esports broadcasts.
Or by activating the Pro Pass, which grants bonus daily P P X P.
трансляції eSports, або активувавши Pro Pass, який щодня надає бонусні пі пі ікс пі. Що я отримую від цієї нової перепустки Pro
Now, what do I get from this new Pro Pass?
For the free track, you get rank drops, star drops, gems, and a guaranteed new rare skin that can be upgraded to legendary, a hypercharge drop, and legendary star drops as the free reward.
Pass? За безкоштовну доріжку ви отримаєте рангові стардропи, стардропи, дорогоцінні камені та гарантовано нову рідкісну шкіру, яку можна покращити до легендарної. Випадання гіперзарядних стардропів і легендарних стардропів як кінець нагороди.
As for the paid track, it has six hundred gems, five thousand coins, cosmetics, and more upgrades for what we are calling the Pro
Що стосується платної доріжки, то вона містить шістсот дорогоцінних каменів, п'ять тисяч монет, косметика та багато іншого.
Ми це називаємо
Skin.
Називаємо Проскін.
Pro Skin is our first upgradable skin, and it is only available through the Pro Pass.
Pro Skin – наш перший скін, який можна оновлювати. І воно доступно лише через Pro Pass.
The first Pro Skin, Astral Colt, has the following upgrades: a pin, profile picture and spray, special attack effect, eight pins, special takedown effect, an animated brawler card, special spawn and respawn effects, Ultra Astral Colt, and finally two different chromas of Ultra Astral Colt.
Перший Pro Skin Астральний Кольт має доступні оновлення. Пін, іконка та спрей. Спеціальні ефекти атаки, вісім пінів, спеціальні ефекти смерті, анімована картка бравлера, спеціальні ефекти спавну респавну, Ультра Астрал Кольт і нарешті дві різні форми Ультра Астрал Кольт. І так ви зможете вибрати, з яким оновленим рівнем шкіри ви хочете грати.
And yes, you'll be able to choose which upgrade level of skin you want to play with. So if you want to run around with the level one skin, even if you unlock everything, you can.
Отже, якщо ви хочете бігати зі шкірою першого рівня, навіть якщо ви розблокуєте все, ви можете.
Each ranked season lasts for one month, but the Pro Pass lasts for four months because it is tied to major esports events.
Кожен рейтинговий сезон триває один місяць, але Pro Pass триває чотири місяці, оскільки він прив'язаний до великих кіберспортивних подій у спортивних новинах.
There's a lot more to the new rank, and you can read it in the in-game news. The first Pro Pass ranked season will start when the update drops on February twenty-fifth, so mark your calendar.
Новому рейтингу є багато іншого, про що ви можете прочитати в ігрових новинах. Перший рейтинговий сезон Pro Pass розпочнеться, коли оновлення вийде.
Бійка на день тримає поганих випадкових подалі.
Open Brawl Stars every day and you'll get free stuff daily.
Відкривайте Brawl Stars щодня, і ви щодня отримуєте безкоштовні речі.
They are mostly small freebies, but sometimes they are really cool stuff.
Здебільшого це невеликі подарунки, але іноді це справді круті
Also,
If you keep your login streak, this number gets higher and catches fire.
речі. Крім того, якщо ви зберігаєте свою серію входів, це число зростає та загоряється.
If you miss a day, you can start again or use gems to continue the streak.
Якщо ви пропустите день, ви можете почати знову або використати дорогоцінні камені, щоб продовжити серію.
But this doesn't affect your rewards in any way.
Це
Але це жодним
It's only if you
жодним чином не
Це
really care
вплине на ваші винагороди.
тільки якщо ви
about this big number.
Дійсно дбаєте про цю велику цифру.
So log in every day.
Отже, входьте щодня. Хто на понеділок для мумій?
Who's up for Mommy Monday?
Припиніть намагатися зробити понеділок для мами у той же час наступного тижня.
Stop trying to make Mommy Monday a thing. Same time next week?
March Brawl Pass season was meant to be a return to the sands of time, but something went wrong.
Березневий сезон Brawl Pass мав стати поверненням у піски часу, але щось пішло не так.
Well, looks like we're having a dark sand season instead.
Ну, схоже, замість цього у нас сезон темних пісків.
The Brawl Pass skin is Mummified Frank.
Скін Brawl Pass – муміфікований Френк.
Who knew the undead with fire on their head could be so adorable?
Хто знав, що нежить з вогнем на голові може бути такою чарівною?
The Brawl Pass Plus skin,
Brawl Pass Plus –
Скіни
Charcoal Frank and Papyrus Frank.
це дерев'яний Френк і Папірус Френк.
Some
Деякі з наших нових бравлерів цього сезону отримують як от королева Джуджу, яка використовує силу пісків, щоб знищити вас.
Some of our new brawlers are getting skins with this season, like King Juju, who will harness the power of the sands to destroy you.
І містик A Mystic Meeple who knows all the rules for Senate.
Міпл, який знає всі правила для сенату.
But won't share them with me.
А мене ділиться зі мною, який, бля...
What a
У нас є Фарауль, який перекладає власний саркофаг.
We have Pharaoh, who kickflips his own sarcophagus.
Scarab Squeak reminds me of that scene from The Mummy when that thing runs up the dude's leg and into his head.
Скарб Сквік нагадує мені ту сцену з мумій, коли ця штука біжить хлопцеві по нозі в голову. Це було круто. І у нас є Раферс другий, який мені подобається головним чином, тому що він схожий на мою собаку.
That was so cool. And we have Ruffles the second, who I mainly like how he looks on my dog.
Отже, він найкращий скін коли-небудь створений.
Therefore, he is the best skin ever made.
Ха-ха-ха, тепер усі стардропи будуть моїми в Супер Бравл Season.
Now all of the Star Drops will be mine. Super Brawl season.
Дядько Дрю, залишайтеся зі мною!
Daddy, with great power comes great lawsuit if I finish this line.
Дені, якщо я закінчу цю репліку, я маю велику силу. Дядько Дрю! Це особливо, тому що все про Supercell Make.
This season is special because it's all about the Supercell Make
У нас є просто Смашер Бібі, розроблений командою Brawl Stars, готовий віддати справедливість як друзям, так і ворогам.
We have Prime Buster Bibi, designed by the Brawl Stars team, ready to dish out justice to friend and foe alike.
Є два скіна Brawl Pass Plus, а чеснота Смашер Бібі, і чеснота точно змусить вас дотримуватися її власного бренду справедливості.
Her Season Pass Plus skin, Justice Smasher and Virtufied Bibi, definitely We have
У нас є чотири герої, починаючи з видовищного Сема.
Spectacular Sam, designed by Finisho, who is the leader of the Super Brawlers.
Розроблено Фініш Шоу, який є лідером супербравлерів. Вогнекрила Джанет від Warwave готова атакувати злочинців, щоб врятувати ситуацію.
Firewing Janet by Warpwave is ready to swoop in on the criminals to save the day.
Рівновага Бластер від Авіні просто втомився від Старпарк.
Equilibrium Buster by Vinui is just tired of Star Park, of these brawlers, and tired of being caught in the tangle of their lives.
Від цих скандалістів втомився бути спійманим у клубку їхніх життів. Але він Бастер, тому що це не так глибоко.
But he's Buster, so it's not that deep.
Яка користь від героїв без лиходіїв?
What good are heroes without villains?
Insector Carl by Artomax is the mastermind of crimes going on during this season.
Інсектор Каро, автор Автомакс, є організатором злочинів, які відбуваються протягом цього сезону. Мабуть, він хоче вичерпати воду з планети, щоб перетворити її на гігантську скелю.
Apparently, he wants to drain the planet of water to turn into a giant rock.
Захисник Гро від Джею Джекі – це те, на що заслуговує бравлер Старпарку.
By J Y Jack is the brawler Star Park deserves, but not the one we need right now.
Але не той, який нам зараз потрібен.
He's joined by his faithful henchman, Electroid Chuck, by Geddycore, who is willing to zap anyone who interferes with Insector's master plan.
До нього приєднується його вірний поплічник. Електроїд від Геді Коре, який готовий знищити будь-хто, хто втручається в генеральний план інспектора. Ми співпрацюємо з Уно в міні-події з цим новим скіном Уно Честер і ігровим режимом Уно.
Work, we are collabing with Uno in a mini event with his new Uno Chester skin and Uno game mode.
У цьому ігровому режимі ви зберете та граєте в картки Уно, беручи або кидаючи їх у купу скидань.
In this game mode, you collect and play Uno cards by taking or throwing them in the discard pile. The first team with no cards remaining wins.
Перемагає перша команда, якої не залишилось карток.
Uno action cards trigger special effects.
Карти дії Уно запускають спеціальні ефекти.
Block two.
Другий розіграш, ще одна команда отримує два кубки сил.
Team members gain two power cubes. Skip.
Пропустити, вороги не можуть атакувати протягом наступних трьох секунд.
Enemies can't attack for the next three seconds. Reverse.
Реверс перемістить картки ворога назад на базу.
Move enemy cards back to base. Coach. You can body block flying enemy Uno cards.
Професійна порада, ви можете блокувати тіло, літаючи ворожі картки Уно.
Більше скінів! Для моїх бразильських людей ми помітили, що деякі з вас були обурені тим, що Пайпер обрав замість Манді, тому Карнавал Манді приїде на карнавал дві тисячі двадцять п'ять.
Galera B R, nós vimos que teve um pessoal que ficou triste que a Mandy perdeu pra Piper no carnaval. Então, Mandy Carnaval tá vindo no Carnaval dois mil e vinte e cinco.
Фанати Клеш будуть в захваті від нового скіна Пека Еш.
Pekka Ash.
двадцятидев'ятигемові скіни!
Dark Knight Lumi, Jurassic Pink,
Темний рицар Лумі, Юрський Фінкс, Диявільська Амбер, Пляжна Бель, помічник капітана Фенг, Сердечна Єва. Є ще зміни. Тріна Шеда тепер буде в грі постійно.
Trio Showdown is now permanently in the game. Gadgets now have no charges and instead have cooldowns, so use them.
Гаджети тепер не заряджаються, а мають час відновлення.
You can now favorite brawlers
Тепер ви можете вибрати бравлерів, щоб вони відображалися в верхній частині. Також у рейтингу.
also in ranked. And the biggest change in the game, we reordered the
І найбільша зміна у грі. Ми змінили порядок швидкого чату. Шукайте хештег BrawlStars у соціальних мережах, щоб отримати шанс виграти цей скін.
Look for the full code hashtag on social media to have a chance of winning this skin.
Безкоштовний подарунок! Ха-ха-ха-ха.
Esports.
Кіберспорт, слідкуйте за Brawl Stars YouTube, попередньо замовте посилання в описі.
Keep an eye out for the Brawl Stars YouTube. Pre-order from the link in the description.